Ми успішно виконали електромонтажні роботи в сучасному розумному будиночку на системі K N X. Зараз вам покажемо готовий результат. У даному проєкті ми використали розумні вимикачі Базальт, які поєднують дизайн преміум класа, гнучкість керування, високий рівень комфорту та інтеграцію в розумний будинок. Фішка даного вимикача є мультитач, елегантний дизайн та гнучке керування. Завдяки використанню K N X і вимикачів Базальт власник може керувати освітленням як вручну, так і через смартфон або голосові команди, встановлювати різні сценарії, наприклад, ранок, вечір, кіно, відпочинок. Автоматично регулювати яскравість залежно від часу доби або присутності людей у приміщенні, керувати кліматом, а також вмикати улюблену музику. Максимально простий термостат, за допомогою якого ми можемо збільшувати температуру в приміщенні, а також зменшувати, вибирати швидкість нагріву приміщення, вмикати та вимикати його. Серце нашого будинку – щитова, де знаходиться силове обладнання, обладнання для розумного будинку, С К С-стійка, де розміщується обладнання для відеонагляду, інтернету та музики, стабілізатори напруги та безперебійне джерело живлення. Якщо вас цікавить впровадження сучасних технічних рішень, rilov pro до ваших послуг.